Законом України від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два тридцять два було внесені зміни в деякі законодавчі документи стосовно питання контролю за, е, польотами безпілотних літальних апаратів. Зокрема, це внесено зміни в Повітряний кодекс України і, е, внесено зміни в Закон України про державний кордон України. Що стосується внесення змін в Повітряний кодекс України. Е, в цей документ додатково були введені, е, певна термінологія, що стосується безпілотних літальних апаратів. Зокрема, що таке безпілотне повітряне судно, що таке безпілотна авіаційна система, що таке дистанційний пілот, що таке обладнання для здійснення дистанційних керівництва за польотами безпілотних літальних апаратів. Також в цьому, е, повітряному кодексі було внесено доповнення стосовно питання, хто має здійснювати, хто має право здійснювати контроль за, е, польотами безпілотних літальних апаратів. Контрольні, е, функції покладено на сьогоднішній день на, е, підрозділи Збройних сил України, на інші військові формування, на підрозділи Служби безпеки України, Національної поліції і Державної прикордонної служби України. Також в цьому повітряному кодексі було, е, внесено зміни стосовно реалізації цих контрольних функцій, е, стосовно здійснення контролю за безпілотним літальним апаратом. Що стосується змін до, е, Закону України про державний кордон України. Також там внесені деякі зміни в термінології, але що суттєво, що, е, в цьому законі України зараз передбачено про те, що забороняються полот-, польоти безпілотних літальних апаратів в межах прикордонної смуги над об'єктами Державної прикордонної служби України, над пунктами пропуска і контрольними пунктами в'їзду-виїзду, блокпостами. От, це заборонено. Якщо воно дозволено, то це бу-, мають бути певні нормативні документи Кабінету міністрів України. У нас з дві тисячі п'ятнадцятого року існують тимчасові режимні обмеження щодо перебування громадян в межах, е, контрольованих прикордонних районів і, е, в межах прикордонної смуги. Вони не потерпіли змін, вони зараз діючі, але додатково до цього ще, е, були внесені деякі, е, доповнення, які, е, також стосуються обмежень громадян щодо перебування в межах контрольованого прикордонного району і прикордонної смуги, зокрема прикордонної смуги. Що, е, вказано в цих, е, змінах? Це, по-перше, наказ начальника прикордонного загону дев'яносто восьмий від четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, де, зокрема, вказано, що забороняється громадянам перебування в, е, зоні п'ятисотметровій від державного кордону вглиб території України поза межами населених пунктів. А саме, заборонено е, відпочинок, полювання, рибальство, проведення будь-якої діяльності, використання безпілотних літальних апаратів, от, проведення різного виду діяльності, робіт і таке решта, крім випадків, які передбачені в цьому наказі начальника прикордонного загону, що стосується діяльності військових формувань, що стосується діяльності певних е, е, служб е, порятунку, що стосується певних е, проведення робіт, що стосується е, державних замовлень і таке решта. Більш детально можна ознайомитись з цим наказом, є в вільному доступі, можна його перечитати. Якщо будуть якісь питання, то працівники нашого прикордонного загону можуть надати кваліфікаційну відповідь на будь-яке питання. Основне, що повинні громадяни запам'ятати, це що перебування в прикордонній смугі в контрольованому прикордонному районі на сьогоднішній день в умовах воєнного стану і в умовах тих обмежень кожен громадянин повинен мати при собі документ, що посвідчує його особу.